Зубні щітки бувають чотирьох видів: це мануальні, електро, звукові та ультразвукові. Я раджу вам користуватися саме мануальною щіткою в поєднанні з електро. Це ідеальний тип догляду. Як користуватися мануальною щіткою? Це дуже важливо. Якщо ви навчитеся правильно користуватися саме мануальною щіткою, можливо, вам не знадобиться ніяка інша. Вимітаючим рухом, ставлячи щітку 45 градусів до ясен, не до зуба, а до ясен, ми робимо вимітаючий рух, 5 вимітаючих рухів біля кожного зуба з однієї сторони. Таким чином ми вичищаємо пришийкову ділянку, ми робимо лімфодренаж та покращуємо трофіку ясен та зубів. З внутрішнього боку ми повторюємо так само. З внутрішнього боку, з зовнішнього боку. Техніка одна і та сама. Головне – це вимітаючий рух, починаючийся з ясен.